Огляд міжнародних подій за цей тиждень від Олега Шарпа. Хто не в курсі, хто такий Шарп, в минулому працівник Міністерства закордонних справ України, посол України і так далі. Отже, поїхали. Почнемо з американсько-китайського саміту. Ніщо не віщувало прориву, то його й не сталося. Сі ніколи не робить ніяких крикливих заяв, як Трамп, не брязкає зброєю, як Путін, у нього ніяких коливань зовнішньої політики, як у частині європейських країн. Тихо, але методично і наполегливо він просуває свою лінію економічного експансіонізму та політичної відстороненості від основних світових катаклізмів. Трамп, як він любить, одразу зайшов з козирів і, по суті, започаткував торгову війну проти Китаю, виходячи з розрахунку на те, що у США сильніші позиції, бо Америка купує в Китаю більше, ніж навпаки. І всі важелі впливу нібито в руках у США. Це було би правдою, якби США могли легко замінити всі товари, які вони купують. Проте, щодо деякої ключової номенклатури, Китай виступає домінуючим постачальником. Найбільш очевидною категорією є рідкісноземельні та критично важливі мінерали, експорт яких Китай раптом жорстко обмежив. Але переніс започаткування цих обмежень на грудень. Зважаючи на важливість рідкісноземельних елементів для ключових військових систем, в тому числі для еф тридцять п'ять винищувача, Трамп трохи охолонув і зробив те, що він вміє робити найкраще. Здав назад. Угу. Цікаво, що Сі Цзіньпін давно вже розкусив Трампа і прийняв нову стратегію щодо глави Білого дому. Він пропонує йому поступки з важливих питань, які особисто хвилюють американського президента, наприклад, TikTok. Але коли адміністрація Трампа завдає удару по Китаю, Сі відповідає ще жорсткіше, щоб отримати перевагу над Трампом. Від каналу «Самий сік» додамо пару рядків про той TikTok. Ви теж помітили, що угоду про продаж нібито безневинного сервісу для перегляду смішних або тупих роликів підписували аж президент США і президент Китаю? Це ж звичайна нібито іграшка, і взагалі наче це приватний бізнес. Хіба ж це не прикольно, панове? Це підсвітило дуже цікавий момент, що соцмережі стають зброєю масового контролю населення, навіювання потрібних думок. Але це інша тема, ми повертаємося до американсько-китайських перемовин. Як виявилося, у Заходу не так багато справді сильних важелів впливу на Китай, щоби спонукати його до дій проти Ерефії через війну в Україні. Тому про жодні стратегічні домовленості США і Китаю зараз взагалі не йдеться. Пекін на переговорах вирішує виключно тактичні завдання – не допустити різкого обвалу відносин двох країн, щоби виграти час для поступового зниження залежності від США за технологіями і ринком збуту.
І в цьому протистоянні для Китаю важливим є міцний тил у вигляді Росії. Головна вразливість ка ен ер – залежність від критичного імпорту енергоносіїв та іншої сировини. Зараз більша їх частина поставляється до Китаю морем. У разі загострення відносин чи спроб напасти на Тайвань, США можуть за допомогою свого морфлоту заблокувати зовнішню торгівлю ка ен ер. Однак, якщо Пекін матиме гарантії постачання всього необхідного сухопутним шляхом з Ерефії, то морська блокада не стане для нього катастрофою. Тому розмінювати питання відносин із тилом у стратегічному протистоянні зі США на будь-які тактичні домовленості з Вашингтоном, в тому числі стосовно України, Пекін не готовий. З огляду на викладене, жодних спільних заяв для преси зроблено не було. Хоча Трамп природно вже поспішив назвати чудовою зустріч з Сі Цзіньпіном і заявив, що ухвалено дуже багато важливих рішень. Що це за важливе рішення, повторюватися не будемо, про них не написав ще хіба лінивий. Проте вже зрозуміло, що жодних великих змін ситуації, що склалася, не відбулося. Очевидно також, що Трамп не домігся від Китаю змін із закупівель російської нафти та газу з причин, що описані вище. Звісно, Трамп і Сі Цзіньпін відійшли від межі другої торгової війни, що дасть обом лідерам можливість заявити про свою перемогу перед внутрішньою аудиторією. Але загалом не змінилося нічого. Який був український контекст зустрічі? Його фактично не було, хоча обидва лідери заявили, що сприятимуть закінченню війни в Україні. Не було, бо не могло бути. Цією темою лідери країн за умовчанням не хотіли псувати і так скромні результати, які вони зі скрипом зафіксували. Але не все так погано для нас, бо найбільші профіти для України вимальовуються поза рамками цієї зустрічі. По-перше, держкомпанії ка ен ер призупинили закупівлю нафти з Росії через американські санкції проти Роснефті і Лукойла. Принаймні найближчі місяці вони утримуються від покупок російської нафти, що доставляється морем. Індійські заводи також мають намір різко скоротити імпорт російської сировини, щоби дотриматися американських санкцій. Зокрема, найбільший в Індії покупець Reliance Industries планує припинити імпорт нафти з Росії взагалі. З урахуванням того, що ка ен ер та Індія найбільші споживачі російської нафти у світі, тільки масштабування такої тенденції допоможе нам спонукати Москву йти на поступки, але ніяк не перемовини Трампа з Сі. Бо що найстрашніше для московитів? Те, що їх нафті буде дуже складно потім відновити свої позиції. Богу дякувати, ніяких ознак того, що Трамп після зустрічі з Сі планує скоротити санкції проти енергетичного сектору Росії, наразі немає. Мало того, нафтове лоббі США посилює тиск на президента свого.
з метою спонукати його ввести вторинні санкції проти основних покупців російської нафти. Це лоббі вважає гріхом не скористатися ситуацією з Україною для того, щоби під цим приводом не вичавити російських конкурентів з найбільших ринків світу. Ось що для нас головне. Продовжуючи тему Східної та Центральної Азії, хотілося би анонсувати цікаву подію. На наступному тижні Трамп зустрінеться у Вашингтоні з лідерами Узбекистану, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану та Туркменістану, щоби домовитися про угоду. Ну, він ж це любить. Впливові видання типу Reuters, Financial Times стверджують, що Трамп прагне запропонувати цим країнам співробітництво і торгівлю в обмін на їх зобов'язання про припинення надання допомоги Кремлю в обхід західних санкцій і зменшення впливу Московії в їх регіоні. Звісно, у США немає таких можливостей, щоби силою чи підкупом обірвати комплекс тісних зв'язків середньоазійських країн із колишнім старшим братом. Жоден із глав цих країн не наважиться кинути виклик кремлівському людожеру. Але пограти трохи, користуючись ситуацією, вони готові із задоволенням. Що стосується Японії, то світові ЗМІ повідомили, що Токіо в особі свого прем'єра відмовився припинити закупівлю російських енергоносіїв. Це не зовсім коректна подача матеріалу. Справа в тому, що зріджений природний газ, який імпортує Японія і який складає дев'ять відсотків її потреб, певною мірою японський, бо йде виключно з потужностей проекту «Сахалін-два», який на вісімдесят відсотків реалізувала сама Японія, вкладаючи в нього свої гроші і технології. До дві тисячі тридцятого року японці перестануть купувати і його, приблизно у ті ж терміни, що й майже вся Європа. У цілому ж Японія абсолютно проукраїнська країна, а її нинішня прем'єрка знаходиться під російськими санкціями. Тож коли чекати реального зупинення бойових дій, скажете ви? Шарп пише: я не дуже читаю українську пресу з цього приводу, але зустрічав досить багато стверджень в американській пресі, що Москва скоротила свої вимоги щодо українських територій до мінімуму. Наче зараз вони хочуть лише вирівняти фронт від Покровська до Часового Яру і взяти Куп'янськ. Якщо це не буде вдаватися, то хоча б замкнути кільце від Покровська до Лиману. Тільки тоді Путін може погодитися на зупинку вогню. Про це він нібито повідомив американських візаві дипломатичними каналами. Шарп стверджує, що у Росії вистачить ресурсів до березня-квітня, бо наразі російська економіка перебуває в стані мобілізаційного режиму з нульовим зростанням та інфляцією вище двадцяти відсотків. Доходи від нафти скоротилися на двадцять п'ять відсотків в порівнянні з минулим роком, і нові санкції можуть зменшити їх ще на тридцять відсотків.
Від каналу «Самий сік» додамо, з дуже великою обережністю ставимося до прогнозів, що в Росії закінчуються ресурси і скоро вони будуть їсти кору з берези. По-перше, сумнівно, що аж так закінчаться ресурси, а по-друге, московити дійсно можуть їсти кору з берези і любити Путіна і далі. Для них це не проблема. Ще один момент. Трампа здолала нетерплячка. Насправді йому все одно, як зупинити війну в Україні, головне, щоби швидко. Він легко пішов на зустріч Путіну в Анкориджі, вважаючи, що території – це не питання, і він вламає Київ за пару годин. Не вийшло. Тому він вирішив зайти з іншої сторони, російської. На цьому тлі Кремль тужиться, але не розуміє, які аргументи справді важливі. Трамп, побачивши, що його дурять, в основному під впливом Рубіо, Келлога, Стубба і Стармера, почав ігнорувати всі ініціативи Кремля, від пропозицій щодо стратегічних озброєнь до сміхотворного проєкту тунелю на Аляску. А Дмитрієв, який приїхав розповідати про Буревісник і привіз конхвети з Путіним, ну ідіот же ж, правда, був посланий нахрін тим самим тунелем, який він збирався будувати. До речі, не тільки законодавці, але й пересічні республіканці почали досить швидко приєднуватися до тих, хто вимагає збільшити тиск на Москву. шістдесят три відсотки виборців республіканців підтримали би рішення Трампа про постачання Києву томагавків, і лише тридцять сім відсотків були би проти. Це дані опитування Public Opinion Strategies. Такі настрої свого електорату президент США не може ігнорувати довго, а тому питання постачання нам цих ракет – це питання часу, напевно. Розумію, що треба негайно, але маємо те, що маємо. Як стверджував днями військовий експерт на каналі сі ен бі сі, невелика експериментальна група з шести осіб українських військових прибула у США для того, щоб навчитися основним навикам поводження з томагавками. Від каналу «Самий сік». Звісно, це робиться для демонстрації Кремлю серйозності намірів. Ну, в принципі, непоганий хід. Цілком очевидно при цьому, що Трампу дуже потрібен мирний договір щодо України заради Нобелівської премії і його маніакального бажання зупинити свою дев'яту війну. Він цим просто марить. З неоголошених цілей певної зміни настроїв Білого дому – витіснення Росії з сировинних ринків та використання Кремля як інструменту тиску на Європу. Москва ж продовжує чіплятися за тактичні комбінації, залишаючись без стратегії і майбутнього, але втрачає більше, ніж заробляє. Тому, каже Олег Шарп, залишає свій прогноз незмінним. Трамп терпіти, а Москва воювати зможуть десь до березня. Далі критичний період і або заморозка, або щось на кшталт Карибської кризи з ядеркою і неочевидною розв'язкою.
В цілому ж, пише Олег Шарп, вважаю позитивом, що американський президент у відповідь на випробування «Буревісника» і «Посейдона» якогось охоче прийняв запрошення взяти участь у гонці озброєнь і наказав зняти мораторій на випробування ядерної зброї. Ще він оголосив, що Америка починає програму будівництва ядерних підводних човнів для Південної Кореї, а Японії пообіцяв стратегічний захист від північнокорейських ракет. Блефує? Можливо, але в цю гру можна грати удвох. Ось що продемонстрував Трамп під впливом Рубіо та військового лоббі у республіканській партії. Як розвиватимуться події в середньостроковій перспективі, спрогнозувати важко, але вже зараз можна констатувати головне. Навіть такий любитель Путіна, як Трамп, зрозумів, що підтримувати любов до свого кумира краще добрими намірами і санкціями з пістолетом, аніж самими добрими намірами. Автор тексту Олег Шарп.